Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Богдану у місто Львів. І ми з вами будемо слухати ансамбль Арабеска. Третя пісня на цій платівці називається Я з тобою. Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП 301 С корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Обережно вставляю в тонар. Підвожу на початок цієї пісні. Десь, мабуть, ось так. Надіюсь, що попаду. Включаю обертання і тихенько опускаю. Ви, Богдане, на акорді 201 будете пуск наживати повільно, щоб голочка повільно опустилась, включилось обертання і все заспівало. Слухаємо. Tell me what's wrong I see the tears in your eyes So don't deny that there's something going on That makes you cry i you It makes the sky very dark, but in my heart I have the feeling that it means a brand new start. Hiding your head, staying in bed, it never has been your style. I'll tell you why. We'll be alright because forever. We Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!